Хотів, щоб ви послухали, як співають соловейки, а вони зарази почули, що я їх записую, і <laughs> злякалися, напевно. Дивіться, що? Тоже, значить, орієнтовно. Та основна шахта он за тим будиночком. І похоже, що ці всі будівлі, що тут, ну, проти сонця погано знімати, всі вони були пов'язані з тим видобутком. А от дивіться знову. Бачите? Я не знаю, але дуже схоже. Ну, варіантів два. Це більше похоже, звісно, на простий погріб.
Тут він є, бачиш?
Ну, тут так було. Мені здається, що просто погріб. Але щось дуже маленький. Народ, що ви скажете? Дуже якось так зроблений. Ага. Поняв? Проводка йшла. Бачиш, цвяшки. Що, думаєш, проводка йшла для погріба? Ну, дід казав, що то замурована шахта. Може й так. Не знаю. Ну, показав нам. Ми йому вдячні за таке діло. О, так. Ну. Ми так, щоб ви все поняли, як тут ми. Ой, бляха. О! Нам то все вийшло для вас відзнімати по корчаках і так далі. І <laughs> пообдирали себе, і навіть до першої крові дійшло у мене. Ось така картина. Дивіться.
Що, йдемо?
От там внизу ми вам показували, це саме перша штука від шахти. Ну, все зростається, якби. Що, йдемо в ліс, де є?
О, стежка якась.
Ну, що вам скажу? Можна було ще піти по лісі, пошукати ще якісь ті комунікації від шахти. Але, по-перше, сідає батарея в телефоні. По-друге, я так замучився, що вже ледь ходжу. Бо все-таки горбаки конкретні. Ну, ще чуть-чуть вас проведемо. Все рівно, як то ви з нами пройшлися тут. І народ, як мені не встидно сказати, то вам, я тут теж вперше. <laughs> Бачите, як дивно. Живеш тут на місці, а не знаєш, що в тебе під самим носом твориться. Так що Знімаємо фактично, можна сказати, як в прямому ефірі. А це дуже похоже на дорогу. Бачите, як зроблена така ложбина правильна. Як то бульдозером зроблено, а потім зверху ще раз. Ну тут ця гора, вона вся така якась в таких горбаках. Так природньо не могли бути горбаки. Це явно щось тут так, окрім того, що в шахті добувалося вугілля. Видно, ще щось копали наверху. Може тут щось, хто там розбирається по геології, може якісь в таких горах ще якісь супутні, може які дорогоцінні камені, чи золото тут може добували. От зараз покажу. В такому звичайному лісі, природньому, таких ямак мало. А то дивіться, огляньте, яка ямака. Що ж то за ямака? Ого, гляньте. Бачите? Ну, напрошується, що бомба колись сюди впала. Але
Блядь, там багато камінь валяється.
бачите, яка ямака симпатична. Я ще таки все казав, що не полізу наверх, а я таки полізу. О. О, дивіться. Бачите, як всей ліс зритий, скопаний. Бачите? О, гляньте, які ямаки. І то все таке. Тут ще щось добувалося, крім дерев'яного вугілля. О, бляха, що я мелю. Кроме вугілля. Просто. Ой, все. Народ, бувайте здорові. Замучився я вже капець.